Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо садити дуже цікаву рослинку. Її насіннячко уже стоїть у нас в кадрі. Ось таке, я його дістала з екзота, підсказка — це екзот. Висушила, і ось воно в нас є. Поставте на паузу і напишіть в коментарях, чи знайома вам ця рослинка по насінню. Ця рослинка інжир, і ми сьогодні будемо її садити. Я обрала ось такий невеликий горщик для того, щоб посадити ці насіниночки. Він буде комфортний для них, він поки невеликий і підходить під молоді росточки. Це, в принципі, є горщик для розсади, який я використовувала весною для посадки розсади помідор. Також нам будуть потрібні інструменти, це грабельки маленькі та лопатка. Можна обійтися і без них. Також я використовую поживний ґрунт, в складі якого є перліт, вермикуліт, торф та мінеральні добрива. Садити буду не все, так його тут дуже багато, посадимо лише частинку. Спочатку обережно відділяємо насінинки від серветочки. Мене краще вдалося це робити пальцями, так як посадковий матеріал дуже малесенький. І ось так обережно я його згрібаю з нашої серветочки, трошки присохли. При бажанні рослинки можна легесенько проростити в ватних дисках, проте я так не робила, я зразу посаджу їх до ґрунту. Ось таку кількість рослинок я отримала, тут близько 20-30 штук. Для початку роботи ми візьмемо наш стаканчик і насипемо туди десь приблизно ось так землі. Говорила, що ґрунт має бути поживним і рихлим для того, щоб наші насінинки дуже гарно проросли. Я вже насипала достатню кількість землі і викладаю на них наші насінинки. У випадку з інжиром я не можу сказати, що я його саджаю, тут, скоріш за все, підійде слово сію, тому що насіниночки дуже малесенькі. Я ось так їх всі посаджу, а потім буду вже пікірувати, здається, це називається, тобто розсаджувати по більших горщиках. Зазвичай я саджаю багато екзотів, всі насіння майже використовую для того, щоб потім поділитися своїми підписниками в Instagram. Я проводжу якісь цікаві конкурси. Зазвичай це потрібно вгадати, скільки в мене рослин, чи скільки в мене авокадо росте. І тоді люди виграють для себе таку якусь цікаву екзотичну рослинку. Ось що в нас вийшло. Бачимо, чітко видно жовтенькі насінинки нашого інжиру. Присипаємо це все землею. Я насипала ось так горкою. І для того, щоб все було обережно, беру легенько грабельками, розрівнюю.
Ось так. Після того, як ми все просипали земелькою, нам потрібно полити це все для того, щоб наші насінинки мали звідки брати вологу. Водичку я використовую кімнатної температури і відстояну. Поливаю. Ось так зовсім небагато водички нам потрібно для того, щоб наші насіниночки проросли. Коли земля пролилася, ми можемо побачити, що трошечки десь є западинки. Їх я зазвичай заповнюю землею для того, щоб все було рівномірно. Ось так. Ось так потім це все виглядає. Наступним етапом має стати парничок. Парничок я зазвичай роблю з звичайного пакетика. Ось так ставлю його. І туди перекладаю нашу рослинку. Ось так. Зверху зав'язуємо. І робимо парниковий ефект. Ось так воно буде стояти, поки не проростуть перші паросточки. Важливо, що коли паросточки вже проростуть, я знімаю парничок для того, щоб рослинки не тягнулися, і даю їм дуже гарне освітлення. Дякую, що подивились це відео. Ставте лайки і підписуйтесь на мої інші соціальні мережі. Всім пока!